Коли гвардійці виїжджають на бойове чергування, зброя вже заряджена, залишається навестись на ціль та працювати, говорить військовослужбовець п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України Андрій з позивним «Бур».
У нас підготовлені екіпажі, люди вже спрацювалися, кожен кулеметник знає, як йому краще виставити кулемет, як йому краще зробити постріл.
Ворог, говорить Бур, запускає у бік Харківщини модифіковані моделі повітряних вбивць, на відміну від інших родів військ, мисливцям за шахедами немає на чий досвід спиратись, треба щодня ставати кращим та влучнішим. Збите російське залізяче доводить, що мобільні вогневі групи свою роботу роблять на відмінно.
Їхній колір, те, що вони фарбують, ну, хай фарбують. Ми дивимося, як він летить, ми встановлюємося оперативно, швидко. Якщо він летить над річкою, блін, ну це так хорошо, що ми його зіб'ємо і він впаде в водну преграду, він впаде не в населений пункт.
Відчуття, коли підбиваєш смертоносний ворожий безпілотник, Андрію важко передати. За влучні постріли побратимів з інших груп радіє так само, як за свою.
Я не знаю, як це вам сказати, це підняття настрою, це адреналін, це іноді навіть сльоза за те, що ну, дійсно ми збили, ми змогли, що цей шахід не зруйнував чию-то оселю, наше підприємство, не вразив нашу техніку, не загинув ніхто. Це дійсно гордість для того, що те, та довіра, яка була нам поручена, ми її дійсно, що ми її оправдали. Ми вспіваємо, ми працюємо, ми їх збиваємо. Яка б у них швидкість не була, ми для того й создані, наш підрозділ созданий для того, щоб поражати всі їхні цілі.
Андрій нещодавно повернувся з навчань у Великобританії. Під час виснажливих тренувань передусім відпрацьовували лідерські якості.
Повною снарягою. Ну і що, всі держаться. Ну, я теж. <laughs>
Навіть з бойовим досвідом під Кліщіївкою та Часовим Яром гвардієць зізнається, було важко. Андрій закінчив курс у п'ятірці кращих. Іноземні інструктори проводжали гвардійців обіймами, побажаннями берегти себе та вишикувались, щоб віддати честь нашим воїнам.
Цей курс відкриває тебе як командира. Тобі ніхто не, не дає вказівок, тобі ніхто не підказує. В тебе є ціль, яку любими методами, любими цілями ти должен, по-перше, захватити, поразити, а по-друге, зберегти особовий склад. Кожен офіцер з закордонного війська, він дійсно розумів, куди ми повертаємося.
Деякі хлопці відразу ж поверталися на лінію, м, на нульову лінію, да, зіткнення з противником.
У п'ятій бригаді Національної гвардії України Андрій захищає свою родину та країну більше двох років. Коли ворожі снаряди долітають до сусідньої вулиці, пояснює гвардієць, іншої мотивації не треба. До Великої війни працював на газовидобувному підприємстві.
Е, Та професія, якою я займався до війни, це, ну, була моя розрада. Ми йшли до нашої незалежності, ми, щоб ми не сиділи на тому крані, як нам ворог е, це постійно акцентує. От ми добували газ. Зараз, зараз е, ми знову щось працюємо, щоб була знову ж наша незалежність. І так що я що там, що тут, е, ну, відчуваю, що я потрібний.
Збиті російські шахеди Андрій з побратимами не рахують. Бойовими успіхами, вважає гвардієць, тішитимуться після перемоги. Щоразу ж на бойовому чергуванні усвідомлюють відповідальність за життя людей, яких треба захищати від повітряних ворожих вбивць. Юлія Губська, телеканал «Прямий».